Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті і істини. В цих віршах насправді відкриті величезні таємниці Царства Божого. І Бог, Він показує, що весь цей світ, він створений Божим Словом. Слово Боже є Бог. Слово Боже – це є Біблія. Ісус є живим втіленням Слова Божого. Коли Ісус Христос прийшов на землю, Він, керуючи Словом, давав очі сліпонародженим, примножував хліба і риби, Він наказував стихіям, Він виганяв бісів. Він, скажімо так, в міні-форматі робив все те, що Бог робив від початку, керуючи Божим Словом. І весь цей світ, він і досі стоїть і стоятиме Божим Словом. І кожному з нас для того, щоб не жити в обмані, щоб бути щасливими і щоб спасти свої душі, виконати своє призначення, треба прислухатись до того Божого Слова, яким створений весь цей світ. В ньому вся правда, в ньому вся істина. Це показав Ісус, Бог показав через Ісуса і через Його посланців, потім тим, хто продовжив Його діло. І, знаєте, людина просто в гордості <laughs> своїй надмінності буває, буває на науку, на свою думку, але це і близько не рівняється з Божим Словом, так як по своїй гордості <laughs> людина, уповаючи на якісь знання, вона робила багато винаходів і відкриттів, ставила дослідів над людськими тілами, і нічого з цього всього не вінчалось успіхом, і потім тільки розвалювалось, скажімо так, викривалось. А Слово Боже, воно завжди живе і діюче, і воно набагато вище всякої людської філософії, гордості. І сатана, він приходить в життя людини різними обманними способами, щоб вкрасти, вбити і погубити. І тільки Слово Боже має владу над смертю, адом і сатаною. Тому кожному з нас, щоб прожити це життя щасливо і в результаті потрапити ще й в вічність, те, що Бог запрограмував нам від початку, нам треба Слово Боже, якому покоряється весь цей світ. Тому напиши мені і давай разом його вивчати.